Вітаю! Знову у нас розпаковка. Ось така посилочка з вінтажними прикрасами. Розрізала, решта відкриваємо разом. Так, дбайливо замотано ось такий папір. Так, це добре. Не знаю, не пам'ятаю, що це. Дивимось разом. Так, що у нас тут? Якийсь ланцюжок такий стразовий. Так, кольє. Ось таке ніжне, вінтажне, в хорошому стані. Таке чудове. Так, тут в золотому кольорі ланцюжок. Щось теж дуже цікаве. Абсолютно не пам'ятаю цього лоту, але дивимось разом. В золотому тоні ланцюжки і такі кришталики скляні, вставочки. Один коротший, другий довший. Дуже гарна прикраса. В відмінному стані. Замочок, подовжуючий ланцюжок, і на закінченні ось така кулька теж з кришталиком. Гарна річ. Так, щось тут також цікаве. Тут у нас цікаве кольє, таке квіткове. Дивіться, яка теж краса. Квіточки, всередині кришталики. Оцей центральний має такий кольоровий кришталик з якимось таким оранжевим відливом. Замочок, подовжуючий ланцюжок.
Таке красиве кольє. Наступний наш пакетик. Так, тут у нас такий ланцюжок з такою центральною частинкою, бантиком. Всі кришталики на місці. Чорні і прозорі, ланцюжок в відмінному стані. Все супер, теж цікаво, красиво. Наступний пакетик. Це в нас браслетик тенісний, вінтажний, в срібному тоні, всі кришталики на місці. Так, тут у нас ага, ось така підвісочка у вигляді такого робота. Ручки, ножки рухливі. І ланцюжок в срібному тоні металу. Все супер, теж цікава прикраса. Наступний. Так, щось тут треба підігнути, сережки. Красиві з кришталиками. Цей замочок працює добре, а тут потрібно трошки поремонтувати. Думаю, вже не проблема. Ось такі ніжні сережечки з кришталиками в відмінному стані.
Так, тут у нас перстень. Всі кришталики на місці, в хорошому стані. Певно, дев'ятнадцятий розмір. Цікавий. Дуже. Так, ось таке кольє. Цікаве. Відмінний стан. Краса. Вже бачу, дуже цікава підвісочка. Неймовірно красивий метелик з скляними гарними крильцями, з гранями, які переливаються. Неймовірний ланцюжок стану і якості неймовірного. Так, є маркування. А, що це сталь? Дуже красива річ. Все у відмінному стані. Супер. Так, щось таке цікаве, ніжний браслетик, неймовірний ніжний. З ланцюжка, з ось такими метеликами, стразиками. Метелики такі мерехтять, гарно пророблені. Чудовий браслетик ніжний. Так, тут у нас теж гарне кольє. Ніжність така, скляні кришталики, чорні прозорі, відмінний стан, дуже красиве теж. Чудові речі.
Так, кольє таке в золотому тоні, такими вставочками, теж цікаве дуже. І, по-моєму, до нього є браслетик, що дуже добре. Ось такий комплект у нас. Чудово. Так, тут у нас така велика, бачу, підвіска. Ланцюжок заплутався. Ланцюжок подвійний, довгий. Дивіться, яка підвіска. І вона не відкривається. І там все в кришталиках. Така краса. Так, тут щось у нас багато-багато ланцюжків. Розібратись в цьому. Так, замочка не бачу. Це ось таке намисто. Такі ланцюжки, бачите, вставочки з таких крупніших, крупнішого ланцюжка. І тут багато-багато різних. Далі знову така крупніша, знову багато різних. Ось таке намисто в відмінному стані.
Цікаво дивиться. Ага, тут воно ще ось так. Вони тут різної довжини. І стразові ланцюжки. Дуже цікаве. Хто любить такі крупніші речі в відмінному стані. Ну і останній такий пакетик цього лоту. Так, що у нас тут? Так, це ось такий браслетик, дуже, вже бачу, цікавий, скляних кришталиків, ніжний. А це не браслетик, це кольє. Ось таке. Ланцюжок, все в чудовому стані. Зломаний замочок. Але це виправити можна, а саме, саме кольє дуже цікаве. Гарні кришталики. Так, далі в нас браслетик. Такий розтягується з кришталиками, з чорними, в відмінному стані. І, по-моєму, остання річ в цьому лоті. Так, тут теж якась неймовірна краса. Ось таке кольє. Дуже ніжне, з кришталиками, скляними. В відмінному стані. Теж гарне дуже. Ось така посилочка прийшла, ми розпакували гарні речі. Надіюсь, вам сподобалось. Запрошую до наступних переглядів. До зустрічі!